Майже сотня бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація вже традиційно на покровському відтинку. Українські захисники відбили там 28 ворожих штурмів. Бої точаться в районі Торецька і Часового Яру. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив 13 атак у напрямку Костян... Костянтинополя та Бурлацького. І ще один напрямок ворожих атак це Харківщина. За даними Генштабу, головними векторами маневрів росіян залишаються Куп'янськ та Лиман. Загалом за минулу добу 17 штурмів противника. Ну а більше про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту розпитаю Юрія Федоренка, командира 429-го окремого полку безпілотних систем АХІЛЕС. Пане Юрію, вітаю вас! Слава Україні! Героям слава. Будь ласка, розкажіть про збір, бо ми бачимо QR-код на екрані. Це означає збір. Розкажіть, скільки потрібно на що саме будемо збирати? Потрібно півтора мільйони гривень на поточний момент зібрали орієнтовно вже 300 тисяч. Це один комплект необхідного обладнання для fpv розрахунку камікадзе, куди входить генератор, джерело безперебійного живлення, стерлін, пуль, очки і все необхідне льотній групи для того, щоб наростити спроможності і палити окупанта не тільки в денний, але і в нічний час. Відповідно, українці кожного місяця закривають нам ряд зборів надзвичайно важливих, саме той відсоток, якого нам не вистачає від держфінансування для макси максимально ефективного виконання бойових завдань на полі бою, і як наслідок, ми забезпечуємо спільний результат роботи. Тил дає нам булаву, дає інструмент, який ми можемо вдало і ефективно зупиняти ворога на полі бою. Звертаюся до глядачів. Будь ласка, ви бачите QR-код і знаєте, що нехтувати не можна. Ворог не зупиняється, але наші бійці роблять ну просто неможливі речі для того, щоб спинити його і тримати стрій. Будь ласка, ви теж можете тримати стрій. Просто зараз це дуже просто відскануйте QR-код. Перекажіть кошти. Ми збираємо для 429 го окремого полку безпілотних систем Ахілес на комплект. Якщо це правильно, для дрона Камікадзе. Абсолютно. це необхідний комплект для того, щоб запакувати розрахунок камікадзе для виконання бойових завдань, і тут важливо дозвольте. Я коротко скажу, Та що, що об'єктивно єк, об протягом 24-25 років, держфінансування з підрозділів подібних наших, зокрема, які застосовують активно безпілотні системи. А більше 50% всіх цілей, що знищуються на полі бою, це все швоює проти нас. Виявляється знищується за рахунок саме безпілотних систем. Так, от фінансування і постачання техніки зросло в рази. Якщо на початку 2024 року за рахунок держави ми отримали 30% від цієї потреби, станом на сьогоднішній день ми отримуємо 70% від цієї необхідної потреби для виконання бойових завдань. Відбувся великий стрибок, але і інтенсивність бойових дій залишається дуже дуже високою. Тому максимальний ефект на полі бою дає наступна формула: українська нація. Держава, партнери. Коли ми об'єднані, тоді ми маємо необхідний ресурс для того, щоб бити, бити і бити ворога, зупиняючи його, не даючи можливості окупувати нашу Богом дану землю. Пане Юрію, навіть немає що додати до цього. Лише що кожен донат потрібний. Конче потрібне, будь ласка, відскануйте э, QR-код і перекажіть. Пане Юрію, до вас що відбувається зараз на вашій ділянці? Росіяни перетнули оскіл, скіл. Ну це якщо вірити дістейту, судячи з мапи, ворог створив такий виступ і далі намагається атакувати у трьох напрямках: у західному, у північному, у південному. Наскільки ця ситуація є небезпечною? Зокрема для Куп'янська, це ж на півдні, якраз. Тут треба розібратися, чому так сталося. Бо зараз, коли наш глядач так відкриває карту, і дивиться, ага, нічого собі вже перетнула скіла. Тут якось військові розповідали, що його форсувати не так легко. Розберемося причини на свідкових зв'язках разом з вами. Перше противник намагався активно організувати розширення клину, який виник до напрямку кругляківки. Це куп'янський відтинок, трошки нижче самого куп'янська потечої річки. Оскіл. Як наслідок, в 24-му році противник вдумайтесь залишив знищеною на полі бою, тобто силам оборони вдалося знищити більше 200 одиниць броньованої техніки, живу силу порахувати складно. Таким ресурсом. Противник досяг можливості розрізати угрупування сил оборони на дві частини в районі кругляківки. Після того як противник мав я скажу це в скобках, успіх того, що втрати не співмірні до результату на полі бою, ворог намагався активно розширити цей клин, рухаючись вниз до загризового. А вверх до населеного пункту Колесниківка, але був блокований силами оборони, і незважаючи на всі намагання, численні штурми тільки за останній тиждень ми відбили три штурми спільно з 77 цьому аеромобільною першою бригадою оперативно-призначення бурю, іншими структурами підрозділа, що обороняють відтинок. Більше трьох штурмів було відбито з застосуванням броньованої техніки. Загальна кількість тільки за останній тиждень 12 одиниць. Та техніка, яка гарантовано була спалена на полі бою, і більше не повернеться до виконання бойових завдань. Відповідно, ворогу не вдалося отримати ініціативу саме на цьому відтинку і мати необхідний результат. Далі до 1 листопада, 2024 року, ворогу визначали зайти на купянськ берез... лівобережний купянськ вузловий. Сили оборони, які тримають там вітинок, не дали можливості цього зробити. Тобто, ворог поніс численні втрати, успіху не мав. Далі противник, як ви пам'ятаєте, користуючись погодною мовою, тим, що річка Оскіл вище вище потечі в районі Двогрічної дійсно достатньо вузька. В густі тумани стояли. Ворог переплив на плотах і човнах до населеного пункту Новомлинськ. Після чого був блокований силами оборони 429 й полка Полкахілець, інші структурні підрозділи сил оборони, які тримали там відтинок. Тоді скинули противника в річку схіл. Далі ворог пішов в районі дворічної. Йому вдалося, користуючись погодними умовами і суттєвим вогневим впливом. Перекинути певну кількість сил та засобів, я маю на увазі зараз саме живу силу. Противник штурмує живою силою. Штатні пантонні переправи, які б дозволили забезпечити противнику перекидувати угрупування, легко броньовано-броньовану техніку, налаштувати логістику, щоб вантажні автівки підвозили боєприпаси, щоб підвозили провізою. Цього ворогу не вдалося зробити станом. І на сьогоднішній день сили оборони контролюють водне полотно, і наносять постійне вогневе ураження, але видатковим ресурсом живої сили ворогу вдалося зайняти певний плацдарм на право. Березі станом на сьогоднішній день ідуть складні важкі цілодобові бої щодо стабілізації ситуації. Ми маємо зараз заблокувати ворога, не дати йому можливості розширяти плацдарм як наслідок провести заходи, які б дозволили нам відсунути ворога назад до річки Оскіл Але для цього потрібен основний ресурс війни, найцінніший ресурс, який є в державі, це люди. Відповідно, ми закликаємо товариство тих, хто є військово зобов'язаних скористатися надійними рекрутинговими програмами, звернутися до першого центру рекрутингу сухопутних військ України, вибрати ту посаду в силах оборони, яка найбільш відповідає вашим цивільним вмінням, знанням досвіду освіті, пройти загальний військовий вишкіл, пройти спеціалізовану підготовку, стати до з нами плечем до плеча і разом зупинити і відсунути ворога. Тільки так ми зможемо зберегти Україну державність, і тільки так ми зможемо захистити наші сім'ї. І до того ще, от просто зараз, можна відсканувати код і е, задонатити для на комплект, повний комплект е, для дрона Камікадзе е, для 429-го полку безпілотних систем АХІЛЕС. А, пане Юрію, а... Безпілотники безумовно це інновація і основний засіб цієї війни стали так перетворилися. Як ви оціните от їхній розвиток в українському війські війську? Які завдання, які перспективи має цей напрямок? Які в нас можливості як в країни, держави, а для ну безпілотників для виробництва і розвитку? Якщо можна коротко? Дивіться, ми це робимо перші в світі як держава і як військо. Відповідно, немає тої книжки чи методички, де можна було б відкрити і почитати, як це робити правильно. От як ми собі спланували, як застосували, як обмінялися досвідом, так це й поїхало. Угу. І українська нація, оскільки є талановитою, показала, що в умовах критичного браку боєприпасів, який виникав періодично за рахунок того, що наші партнери то зволікали, то не могли прийняти рішення. Ми змогли якось виходити з ситуації, саме тому активно почали розвиватися безпілотники. Коли ми кажемо безпілотні системи, більшість українців думають, що це те, що перебуває в повітрі. Ну тому, що ми говоримо про це в півдрони, розвідувальні дрони, мавіки. Але безпілотні системи це те, що перебуває в воді, тобто наші водні дрони, які загнали російсько-чорноморський флот в бухти. Вони бояться нос mm -hmm. висунути, тому що розуміють, що зараз припливе, і буде їм <кхем> дно. Чорного моря, друге, це те, що їздить по землі, роботизована Назарні. техніка, яка розвивається, і це не якась фантастика, це те, що зберігає наш основний ресурс людей, тому що робот виконує задачу по доставці того чи іншого еластичного вантажу, а не йде військовослужбовець, навантажений на собі різним майном і так далі. І це те, що перебуває в повітрі. Україна утворила новий редвіз безпілотних систем і він вже показав конкретні результати. Точно так само вдалі підрозділи також масштабували. Українське військо реформується. На завершення скажу у нас не все ідеально. Ми кожного дня вирішуємо сотні проблем, але успіх є, і ми тримаємо на полі бою, знищуємо колись другу армію в світі. Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше за вашу службу. Сподіваюся, що наші глядачі задонатили а, серйозну суму. Не знаю яку, але сподіваюся, 110 тисяч. До речі, непогано. Це Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем Ахілес. Був у нас на зв'язку. Я вам бажаю здоров'я. Дякую, на все добре. Побачимось. Дякую вам. На все добре вам. Далі випуск новин. Анастасія Давголи вже готова до нього.